Вітаю, новини середи першого липня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Верховна Рада погодилася на арешт голови апеляційного суду міста Києва Антона Чернушенка. Причиною стало його смс-листування з невідомим, що свідчило про втручання у процес правосуддя. Крім цього, парламентарії подумають звільнити міністра екології Ігоря Шевченка, скандал довкола якого спалахнув тиждень тому. Від уряду відповідне подання вже є. Все частіше від депутатів лунають слова невдоволення і на адресу міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Є питання і до силовиків про настрої обранців щодо урядових кадрів, а також інші не менш цікаві подробиці парламентського дня далі у сюжеті.
Неналежна робота під час Васильківської пожежі на нафтобазі та зв'язок із олігархами. Ось чому деякі фракції коаліції зажадали відставки міністра екології. Кабмін із ними погодився і вніс подання про його відставку. Сам Ігор Шевченко зустрічається з депутатами і намагається переконати їх, що невинний. Каже, це змова частини коаліції.
Я почав вичищати цю систему, я зламав всі корупційні схеми. Я повернув двадцять два родовища нафти і газу, а зараз їх хочуть повернути назад в приватну власність.
Все ж депутати не надто вірять у щиросердість Шевченка. У кожній фракції свої аргументи проти.
Ми до голосування хотіли б побачити нову кандидатуру, і з новою кандидатурою ми готові голосувати за відставку.
Він мав прийти до нас в лютому, в січні місяці, поінформувати про небезпечні процеси, які розвивалися на цей період. Він ж цього не зробив. А вийти спочатку публічно звинуватити, а потім, ну це вже неправильно.
Ми будемо наполягати на тому, щоб діяльність міністра має бути вивчена правоохоронними органами.
Утім, відставка Шевченка може стати тільки початком кадрових ротацій в уряді. Невдоволені депутати і роботою міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Претензії вже лунають від блоку Петра Порошенка, «Самопомочі» та «Волі народу».
У нашої фракції є надто багато запитань про катастрофічну ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я. Ми далі не можемо терпіти того, що відбувається бездіяльність у цьому важливому для десятків мільйонів українців відомстві.
Люди вмирають, не можуть провести операції, немає можливості зробити хіміотерапію, а в нас реформи, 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 слинять постійно реформи, а нічого не робиться. Медики говорять, чим запам'ятався міністр охорони здоров'я, коли він проводив нараду з ними? Годинником, останнім моделлю мобільного телефону, з яким він постійно працював, і вимогою говорити російською мовою.
Навіщо ці реформи, коли вони потрібні, коли немає мінімального рівня медичного, соціального захисту людей?
У президентській фракції є питання й до силовиків. У міністра оборони хочуть поцікавитися одягом для військових, а в очільника М В С – добровольцями, які мають судимість. Та поки про міністрів тільки подейкують, по суддях уже ухвалюють конкретні рішення. Обранці дали згоду на арешт голови апеляційного суду Києва Антона Чернушенка, якого підозрюють у втручанні в автоматичну систему суддівського документообігу. Сам він не з'явився в парламент на розгляд своєї ж справи.
Переслідуючи мету отримання матеріальної вигоди за саме такий розгляд в інтересах певних осіб цих судових справ, відповідно до матеріалів подання, суддя, голова апеляційного суду Чернушенко давав вказівку працівникам апарату апеляційного суду, які, виконуючи його вказівку, втручалися в роботу автоматизованої системи документообігу суду та, порушуючи принцип випадковості розподілу справ, забезпечували спрямування справ саме в ту судову колегію, в складі якої працював суддя Чернушенко.
Серед іншого, депутати прохали припинити закривати школи і проіндексувати мінімальні доходи. А радикальна партія, зокрема, закликала колег по парламенту подолати президентське вето на закон про дозвіл жінкам виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років.
Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. Наша фракція підтримує законопроект, який повертає заслужену зароблену пенсію ветеранам війни та інвалідам і учасникам війни.
Її лідер Олег Ляшко переконаний, заробляти на людях похилого віку аморально, тож водночас наполягав повернути працюючим пенсіонерам пенсію у повному обсязі.
Але ми вважаємо, що цього абсолютно недостатньо для захисту прав. Люди працюють на пенсії, за винятком державних службовців, які по десять тисяч гривень пенсії отримують, а переважна більшість пенсіонерів працює, тому що вони отримують копійчану пенсію. І для того, щоб їм прогодувати свою сім'ю, для того, щоб їм була можливість вижити, вони вимушені у своєму віці пенсійному йти працювати, щоб заробляти ту копійку. Тому ми наполягаємо, щоб парламент невідкладно прийняв закон, який повертає працюючим пенсіонерам, за виключенням державних службовців, право отримання пенсії в повному обсязі.
Наступного разу депутати зберуться під куполом у середу. Проте найгарячіше обіцяє бути в четвер. Цього дня планують розглянути питання міністра екології. Батьківщина, зокрема, пропонує на місце Ігоря Шевченка Юрія Продана, який вже працював у команді прем'єра Яценюка на посаді міністра енергетики. Цього ж дня планують призначити голову С Б У. Попередньо кандидатура одна – нинішній виконувач обов'язків Василь Грицак. А ще в четвер у другому читанні розглядатимуть закон про місцеві вибори.
Якщо зміни до Конституції України не будуть ухвалені Верховною Радою у цілому цієї осені, рівень підтримки нашої країни західними партнерами значно знизиться. Принаймні так стверджують члени Конституційної комісії. Тим часом експерти продовжують вивчати плюси та мінуси нової редакції основного закону. Думки фахівців узагальнили наші журналісти.
Децентралізація влади та чітке розмежування повноважень центру і органів місцевого самоврядування. Фундаментальні зміни до основного закону нарешті виведуть Україну на європейський шлях розвитку, кажуть окремі члени Конституційної комісії. Тому закликають Верховну Раду якнайшвидше схвалити новий текст Конституції, спочатку бодай у першому читанні.
Сьогодні почався останній за стандартним розкладом Верховної Ради пленарний тиждень, а е, зміни до Конституції не можуть розглядатися на позачергових сесіях, тільки на чергових. Тому для того, щоб встигнути восени приймати в цілому зміни до Конституції, треба провести два голосування на цій сесії.
Водночас деякі експерти радять парламентаріям не поспішати ухвалювати остаточне рішення щодо запропонованих змін, адже вбачають чимало підводних каменів у напрацьованій редакції закону. Зокрема, щодо розподілу повноважень між президентською та виконавчою гілками влади, турбуються фахівці через збереження балансу сил на регіональному рівні.
Міста і сільські громади повинні навчитися бути самостійними. Якщо в нас появляться на регіональному рівні отакі от регіональні вожді, князі, які монополізують в своїх руках всю владу і раду, і виконком, це неминуче буде провокувати їх на якусь таку дуже активну регіональну політику.
Натомість у Конституційній комісії заспокоюють: новим текстом основного закону чітко регламентовані ролі всіх владних інституцій у реалізації своїх повноважень. Своєрідним балансом у взаємоконтролі виступатимуть префекти.
В дуже жорстких суперечках народжувалися цей набір наглядових неконтрольних функцій, те, що координуючі функції, те, що він відповідає за співпрацю урядових підрозділів з місцевим самоврядуванням.
Якщо народні обранці ухвалять зміни до літніх канікул, існує вірогідність, що вже восени Україна житиме за новою Конституцією.
Брак приборів нічного бачення в арсеналі бійців АТО призводить до втрат серед наших військових, адже бойовики здебільшого активізуються саме надвечір. Виправити ситуацію взялися народні депутати з групи «Воля народу». Вони вже передали одному із батальйонів на Луганщині набори воєнної оптики, тепловізори, біноклі і, звісно, гуманітарну допомогу. Не оминули увагою парламентарії і дітей школи-інтернату Луганської області.
Це базовий табір українських розвідників на Луганщині. На плацу незвично тихо, а в залі для зборів висить портрет молодика із чорною стрічкою. Днями підрозділ втратив побратима, двадцятивосьмирічного бійця Андрія Бріка. А все через брак належного оснащення.
Ночью була атака на наш э, перебазовочный табір. В в этой перестрелке, десь около часу була перестрелка, ждалась. Так як була у нас нехватка, ну, ночных приборов видимости, э, погиб э, Брик Андрій.
Погиб тоді він, е, спочатку він отримав е, поранення, його не успіли ми вивезти. Ну, поранення було смертельне, поранення було в голову.
У смерті товариша бійці вбачають руки російських найманців, адже опорний пункт розвідки лише за тридцять кілометрів від лінії розмежування. Для ворожих диверсантів це не відстань. На таких дистанціях зазвичай вони і шпигують, кажуть бійці АТО. При цьому супротивник і навчений, і добре екіпірований. Подолати відставання в оснащенні нашим розвідникам допомагають волонтери. Народні депутати з групи «Воля народу» привезли до розташування підрозділу те, чого тут чекали найбільше – воєнну оптику.
Можна Кремль побачити. Якщо <laughs> добре, добре придивитись, можна побачити.
Та всі мечтають вже пройтися по Кремлю, сказати товаришу Путіну декілька слів.
Оптика, особливо нічна оптика, це ті засоби, які дозволяють належним чином виконувати для бійців бойові завдання, а також зберегти їх життя та здоров'я, оскільки оптика – це очі, особливо в нічний час, і це саме ті техзасоби, які нам життєво необхідні.
Танки, артилерія розвідці ні до чого. Прилади нічного бачення, тепловізори, приціли, спеціальні біноклі дальністю десять кілометрів. Ось головна зброя вітчизняних розвідників, кажуть командири. Саме таке оснащення і привезли нардепи з «Волі народу». Також парламентарії закупили літню форму британського зразка. Не так швидко зношується та ще й вкрита спеціальною речовиною, що робить бійця невразливим до ворожого тепловізора.
На сьогоднішній день придбати такі речі не є складно порівняно з тим, як було півтора роки назад. Це було дуже складно знайти. Зараз це, скажімо, є доступно, бо тільки були кошти. Тому у нас є благодійні фонди, з яких ми виділили кошти для фінансування таких програм.
Безпосередньо виробників купляємо, це, це інші ціни, але любий електронний оптика – це непроста річ. Але, відверто кажучи, ми приїхали, побачили сьогодні бійців, молодих хлопців, бачимо, з яким вогнем в очах вони дивляться на всі ці прилади, тому що їм їх не вистачає. І ми сьогодні домовилися, що будемо знову і знову сюди приїжджати. Такий підрозділ, як розвідка, або батальйон розвідки, наприклад, ну вони зобов'язані мати тепловізори спеціальної моделі, які не видно, коли ти ним користуєшся. Біноклі, які незвичайні радянські біноклі, там, я не знаю, а зараз вже бачили, які, якого розміру є бінокль, це десятки кілометрів можна бачити.
Окрім того, депутати від «Волі народу» відвідали спеціальну школу-інтернат у місті Кремінна на Луганщині. Серед вихованців – діти, які страждають на Д Ц П, психічні розлади, а також вихідці із зони АТО. Дітлахам парламентарії передали медикаменти та іграшки.
Мы давали список. Почему? Потому что, как бы там ни было, нормативы на финансирование медикаментов ну, они занижены, мягко говоря. А тем более у нас дети, неврология идет прежде всего, плюс психические различные расстройства. И вот, вот эти, если вы поняли, там масса в основном идет, специфические вот эти все препараты.
Нам сказали, що є проблема із ліками, дали перелік ліків, які необхідно. Ми поїхали по аптеках, зібрали. Плюс в нас в групі «Воля народу» є волонтери, які в нас, вони наші помічники, але вони працюють. Вони зразу, знаєте, як, як волонтери, відразу ми зібрали іграшки, дитячі речі якісь, полотенця. І сьогодні приїхали вперше сюди. Але я думаю, так ми доволі часто їздимо до лінії фронту, що ми вже познайомилися ближче, і ми будемо частими гостями.
Окрім того, директор закладу звернувся з проханням придбати та встановити стаціонарні вуличні тренажери. Депутати пообіцяли, уже найближчим часом апарати доставлять.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.